Доброго дня, Миколаїв, 19 жовтня, 24 рік. Продовжуємо отримання посилочок, поповнення асортименту. Отримали ми від двох продавців. Один огляд вже є на каналі. Інший зараз проведемо. Проводимо окремо на кожного продавця. Вже так будемо ми робити. Для того, щоб люди знали, в кого яка якість конкретно по продавцям, коли шукають. На рахунок доставки. Ось вийшла така доставка. Дійсно, доставка трошки вийшла занадто, тому що доставляли нам ось іншу посилочку, вийшла доставка у два рази менше. Хоча ця на 100 кілометрів далі за цю, ця набагато ближче. Але то таке, є нюанси, там є нюанси трошки в посилочках, як мені сказали на новій пошті, тому що це було оформлено як вантаж, а це було оформлено як посилка. Тому, коли я запитав, чому така різниця, тим паче, що вона, так, вона за об'ємом трошки більша, але не в два рази. Ну, так мені відповіли. Потрібно відправникам теж, мабуть, дивитися, тому що при оформленні, ну, так сказали, я стверджувати не буду, моє діло показати саджанці. Показали, проводимо, розбираємо, так сказати, посилочку. Відкрили ми перший шар. Враження дуже гарні, запаковано дуже надійно, дуже якісно. Звісно, люди бережуть і люблять свої дерева, які виростили. Тож, хай навіть якщо їх не заберуть, вони збережуться дуже гарно і повернуться, якщо якісь недобросовісні не заберуть. Маємо саджанці, маємо і ось таке. Потім розповімо, що у нас тут. Що ми маємо? До речі, посилка зараз. Я ж не сказав від кого. Ось телефон. Андрущенко Микола Степанович. Гарна людина, яка майже все життя працює. Ну, я не буду розповідати про його біографію, все остальне, тому що замовили перший раз, але замовили по рекомендації теж людей, з якими ми співпрацюємо, спілкуємося. І дуже багато гарних відгуків я чув про Миколу Андрущенко. За якість, за все, якість дійсно бачимо саджанців дуже, дуже, дуже гарна. Розпаковуємо далі.
Пакування, я вам скажу, суперове. Чим далі. Цю посилочку ми поки відложимо, потім подивимося, що там. Волога тирса. Ось це гарне пакування. Я собі теж візьму це. Тільки в мене є солома. Будемо ми солому, я дивився, як пакують. Коріння бачимо гарне. Ну, десь, звісно, дуже то все пошкоджене. Як я кажу, саджанці занадто. Аж занадто. Вони гарні. Знаєте, для мене це навіть великі. Звісно, люди хочуть вгодити тим, що якісне, здорове. Для мене головна коренева. Зараз глянемо кореневу, все ж таки ми розкриємо, тому що треба буде. А може і не будемо розкривати, може так залишимо. Тут волога, воно так збережеться. Я думаю, якийсь тиждень ми змочимо і воно так буде зберігатися. Може в погрібі краще, чим ми їх зараз будемо прикопувати, а потім знову видирати і відламувати ось ці волоски. Побачимо. Пішли по саджанцям. Якість дуже гарна саджанців. Ми маємо 9 саджанців. Ну, я вже собі виписав 2 нектарина, 2 персика, 2 абрикоса і 3 яблуні. По абрикос. Абрикос Фардао ми взяли. І Микола казав, що другий абрикос, він подвійний. Ага, ось він подвійний. Тут виходить Фардао і Фарбелія на одному саджанцю. Ось, тому що інакшого не було. Абрикос Голдріч. Ну, я вам скажу, суперові, суперові стовбура такі. Ну і буде нам якраз де живці взяти. Я думаю, десь візьмемо. Так, візьмемо ми живці. Так що дякуємо Миколі за гарні саджанці. Ось бачимо, як гарно позросталося. Це подвійний саджанець. Так що ми вже маємо відразу подвійні. Це у кого перерослі, так в мене є теж підщепа переросла. Ось так потрібно робити вже подвійні саджанці, тому що тут вже ти нічого не зробиш. Зараз по яблуням. По яблуням у нас яблуня. Ну, одні читають Джеромін, другі, ну, я не знаю, як правильно. Можливо, так правильно, довіряємо Миколі Андрущенку. Джеронімі.
Яблуня Вільям Спрайт. Помічники, як завжди, всі тут. Вон. Ти що робиш? Ти що робиш? І яблуна Луна. Це те, що по яблуням. По нектаринам все гарно підписано. Нектарин не ребус 0,28. Персик Камінський. Персик Око Бізона. До речі, будуть запитувати відразу Камінський. Камінський, це я сам шукав такий персик. Ну, просто цей персик зростає в людини, і він це пізній персик, і називається просто по фамілії тієї людини, в якої він зростає. Бо ніхто не знає, як він. І нектарин Харко. Так наче. Око Бізона, все назвали. Все. Здається, все ми назвали. Перебрали всі сорти. Дуже шикарні сорти. Дуже шикарні саджанці. Ось, отак буде правильно. Це задоволення. Ага, чуть ми не забулися, бо вже думали завершувати. А що ж маємо тут? Що у нас? Зробимо ось таке фото на заставочку відразу. Що у нас тут, що ми придбали? Зараз відкриємо. А тут ми придбали ведмежий. Ну, будемо експериментувати, хватаємося ми за все. Так як на півдні у нас вологи нема, спробуємо висадити ведмежий. Ось такий ведмежий довжиною 70-80, ну, якщо з корнем, а якщо без кореня, то десь 70-80 сантиметрів. З коренем буде за метр. Гарна коренева, не хочу я сильно розкривати, тому що теж дуже правильно запаковано все. У нас воно в стружці такій вологій, і все воно буде гарно зберігатися. Саджанці чисті, здорові, без хвороб. Тож рекомендуємо Миколу Андрущенка, дуже задоволені, та як вони будуть зростати у нас в саду. Підписуйтесь, слідкуйте за нами, і все буде добре. Будемо вирощувати разом, обробляти, спостерігати і вибирати собі нові сорти. Дякуємо продавцям за гарні саджанці.
Так що можемо рекомендувати Миколу Андрущенка. Вибачайте, якщо щось не так назвав, сказав. Якісні саджанці, звертайтесь. Далі будемо спостерігати.